Незвично молоді обличчя за музичними інструментами та соло в їхньому виконанні – так розпочався перший в області виступ дитячої філармонії. Саме популяризація музичної культури у подільського молодого покоління стало головним поштовхом до втілення цієї ідеї.
У нас сьогодні подія унікальна. Ми започатковуємо новий мистецький проект «Дитяча філармонія», скерований на те, щоб популяризувати класичну музику, професійне музичне мистецтво серед дітей, серед їхніх батьків, зробити так, щоб діти відчули перспективність своєї професії, зробити так, щоб діти відчули, що музикою займатися не тільки цікаво, а й має якусь для розвитку загального їхнього дуже великий потенціал.
Малеча зможе виконувати свої напрацювання відтепер із відомими музикантами області на великій сцені. На таку визначну подію приїхали діти з усіх куточків області. Відома на всю округу Нетішинська музична школа привезла і своїх вихованців.
Я привезла маленьких піаністів. Прекрасний фестиваль, хороша мотивація і допоможе привити любов до музики.
Насправді дуже багато дітлахів Хмельниччини хочуть здобути музичну освіту, а те, чого вони навчились, відтепер зможе оцінити кожен.